Так, доброго часу доби. Мене звати Построк Владислав. Це презентація другої лабораторної роботи з курсу управління IT-проектами. І я розробив SRS-документ для додатку Deliveran. Це система управління пасажирськими перевезеннями. Оскільки вона відіграє ефективну роль у полі пасажирського транспорту, забезпечуючи ефективне управління та оптимізацію перевезень для операторів та зручний сервіс для пасажирів. Цей SRS-документ створений для чіткого визначення функцій, характеристик та вимог розробки СУПП. Метою цього документу є опис вимог до розробки системи управління пасажирськими перевезеннями, надалі СУПП, для визначення його характеристик. Яка у нього сфера застосування? СУПП призначена для використання в сфері пасажирських перевезень, зокрема в автобусних, трамвайних та міських електричних транспортних системах. Перспектива продукту. СУПП буде забезпечувати зручний та ефективний спосіб управління пасажирськими перевезеннями для операторів транспортних систем та забезпечувати кращий сервіс для користувачів. Які функції у додатку Deliveran? Значить, по-перше, це моніторинг розкладу та руху транспортних засобів. Також це керування пасажирським потоком та зупинками, це відстеження пасажирських платежів та квитків та генерація звітів щодо використання транспорту та пасажирських потоків. Користувачі СУПП можуть включати операторів транспортних систем, керівників маршрутів, касирів та пасажирів. СУПП обмежений до обсягом даних, доступною мережевою пропускною здатністю та можливостями встановлення обладнання на транспортних засобах. <clears throat> Розробка додатку Deliveran базується на припущеннях про наявність технічної підтримки та співпрацю з виробниками обладнання та операторами транспортних систем. Які у цього додатку функціональні вимоги? Звісно, це моніторинг розкладу та руху транспортних засобів. Система повинна відображати поточну локацію та статус кожного транспортного засобу на маршруті. Також це керування пасажирським потоком та зупинками. Тобто система повинна забезпечувати можливість зміни розкладу, додавання або видалення зупинок та регулювання інтервалів руху транспортних засобів.
Також це відстеження пасажирських платежів та квитків. Система повинна зберігати дані про оплату квитків та відображати їх статус. Ну і, звісно, це генерація звітів щодо використання транспорту та пасажирських потоків. Тобто система повинна генерувати звіти з використанням транспорту, кількості пасажирів та їхніх маршрутів. Які у додатку нефункціональні вимоги? Це швидкодія. Система повинна реагувати на запити користувачів швидко, не більше ніж за 2 секунди. Безпека, в принципі, зрозуміло, доступ до системи повинен бути обмеженим та захищеним паролями для запобігання несанкціонованого доступу. Які інтерфейсні вимоги? Це користувацький інтерфейс. Інтерфейс повинен бути простим та зрозумілим для всіх користувачів, з можливістю легкої навігації між функціями та операціями СУПП. Також це графічний дизайн, тобто дизайн інтерфейсу повинен бути привабливим та сучасним, з використанням чіткої графіки та кольорів для полегшення сприйняття інформації. Також <clears throat> однією з інтерфейсних вимог є мобільна сумісність. Інтерфейс повинен бути адаптований для коректного відображення, вибачаюсь, на різних типах пристроїв, включаючи як смартфони, так і планшети, з урахуванням різних розмірів екранів та орієнтації. Також це мовна підтримка. Оскільки додатком можуть користуватись туристи, то СУПП повинен підтримувати різні мови для інтерфейсу користувача з можливістю легкої зміни мови відповідно до вимог користувача. Це безпека та аутентифікація, тобто інтерфейс повинен забезпечувати безпечний доступ до системи за допомогою механізмів аутентифікації, таких як логін та пароль, а також можливість відновлення паролю в разі забуття. Також це інтеграція з іншими системами, тобто інтерфейс повинен забезпечувати зручну інтеграцію з іншими програмними системами, такі як платіжні системи Google Pay або Apple Pay, або системи моніторингу транспорту. Це був загальний опис SRS документа для системи управління пасажирськими перевезеннями. Передбачається, що детальніше вимоги та їх розшифровку будуть розроблені відповідно до потреб та специфікацій проєкту. Дякую за увагу. На все добре.